Для людини 25 років – то тільки вступ у молодість, для танцювального ансамблю – цілий вік, адже за цей час у ньому змінилося 5 поколінь артистів, і кожна дитина тут багато почерпнула для майбутнього життя.
Люди, які пройшли через танцювальний наш колектив, через дитячий, дорослий, вони відрізняються у житті, у своїй поведінці, у своїй поставі, у своїй зовнішності, у своєму вихованню.
За ці роки багато учасників ансамблю стали професійними танцюристами і хореографами. Багато вибрали собі інші професії, але виховання, отримане тут, допомогло в житті кожному. Нинішні маленькі танцюристи теж стараються підтримати традиції.
Нам весело займатися, багато різних концертів. Ми їздимо в Київ, там, їздимо в різні, виступаємо скрізь. Это мое хобби. Я не для кого-то танцую, я танцую для себя. В будущем я хочу стать на пуанты, быть балериной.
Високо цінує Зоряницю і міська та обласна влада. Цілий рік від Різдва і до Андрія Зоряниця є незмінним учасником усіх міських свят.
Хореографічна школа нашої області, нашого міста є однією з самих найкращих в нашій державі. Сьогодні ведучий декілька разів говорив про те, що через, так би мовити, школу ансамблю «Зоряниця» пройшло декілька поколінь.